У Хмельницькому відзначили річницю з дня початку Вітчизняної війни. В героїчний літопис Великої Перемоги вписані імена більш як чотирьох тисяч проскурівчан. Ще розкажемо про патріотичну клумбу, хмельницький сіті-арт та святкові перспективи Дня молоді. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого трагічною сторінкою увійшло у життя мільйонів українців. сімдесят один рік тому почалась найдовша і найкровопролитніша війна, яка принесла біль і страждання кожній українській сім'ї, забрала життя кожного п'ятого співвітчизника. У героїчний літопис Великої Перемоги вписані імена більш як чотирьох тисяч проскурівчан, які поклали свої голови на полях війни. В цей день ми віддаємо данину пам'яті тим, хто, відстоюючи свободу нашої батьківщини, загинув на фронтах. Низько вклоняємось усім, хто наближав переможний травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. двадцять другого червня уся Україна відзначає День скорботи, День пам'яті за загиблими. У Хмельницькому героїв вшанували квітами та хвилиною мовчання. Представники міської і обласної влади, громадськість та духовенство цього дня взяли участь у покладанні вінків та квітів біля вічного вогню.
То на сьогоднішній день е, всі гарантовані, скажімо, е, законом виплати здійснюємо, крім додаткові підпільникам, визволителям міста за рахунок коштів міського бюджету. Ну і, звичайно, пільги ті, які передбачені. В цьому році ми десь біля вісімдесяти безоплатних капітальних ремонтів виконаємо.
Родичі, друзі визволителів, а також живі очевидці тих полум'яних літ теж пригадували загиблих героїв. У приміщенні Хмельницької тридцять третьої їдальні цього дня зібрались ті, у душах та спогадах котрих війна назавжди залишила свій відбиток. Присутні слухали воєнних пісень, читали вірші та обмінювались спогадами про загиблих побратимів і родичів. Такий захід у нашому місті традиційний, організовують його активісти обласного благодійного фонду «Милосердя» за ініціативи міської організації ветеранів.
На захід запрошені люди, які лишилися батьків, загинули родичі, діти, сім'ї. І таким образом порядка сорока п'яти людей запрошені сюди.
Трохи більше сотні питань буде винесено на порядок денний чергової сесії міської ради, яка відбудеться уже наступної середи. Впродовж тижня у ході роботи постійних діючих комісій депутатам було над чим потрудитись. двадцять першого червня засідала комісія з питань охорони здоров'я, праці та соцзахисту населення. Її члени заслухали зміни та доповнення до міського бюджету. Так, в цільовому фонді закладено один мільйон чотириста тисяч гривень на розчистку русла та благоустрій правої притоки річки Плоскої, а саме струмка в районі перинатального центру. На проведення робіт було оголошено тендер, втім заявок на конкурс не надійшло.
Другий об'являти, значить зовсім нічого в цьому році не зробити, починати, починати все спочатку. Було прийнято рішення зробити тільки першу чергу, розчистку без благоустрою. На розчистку є підрядник Машковський, це вже сума, яка не підпадає під тендер. І е, е, решта там лишилися, значить, буде зроблена розчистка озера біля перинатального, відремонтовані гідроспоруди, е, ну, великий обсяг робіт на загальну суму е, більше шістсот тисяч гривень.
Решту грошей, а це майже вісімсот тисяч, начальник фінуправління пропонує перерозподілити на інші об'єкти.
Перший об'єкт – чотириста тисяч на капітальний ремонт тротуару по вулиці Шевченка від Старокостянтинівського шосе до вулиці Горького, права сторона. Це тротуар біля академії. чотириста тисяч, є накази виборців, так казав Шаповал, депутатські звернення. сімдесят тисяч капремонт об'єктів благоустрою. Це проект капітального ремонту по парку Шевченка, пов'язаний виключно з дендропитаннями. триста дванадцять тисяч – це на капітальний ремонт атракціонів.
Проекти рішень з внесеними пропозиціями остаточно сформують на засіданні колегії у понеділок. Капітальний ремонт доріг у розпалі. Шити нове завжди краще, ніж латати старе. Цими днями автомобілям надто тісно на Кам'янецькій в районі мосту та на відрізку Старокостянтинівського шосе. Там не лишень оновлюють полотно, а й влаштовують тротуарні доріжки. Новенькі тротуари та бордюри, а невдовзі буде і сучасне дорожнє полотно. Відрізок Старокостянтинівського шосе готують до капітального оновлення дороги. Поки що підрядники ВАТ «Південь-Захід Шляхбуду» вирівнюють асфальтобетонне покриття, а вже за кілька днів стелитимуть основний шар – щебенево-мастичний. Загальна протяжність відрізку – чотириста метрів. З міської казни на капремонт цієї дороги обранці передбачили три з половиною мільйона гривень. Надійшли кошти і на оновлення Кам'янецької в районі мосту. На цій ділянці уже не перший тиждень трудяться працівники того ж «Південь-Захід Шляхбуду». Поки що оновлюють бордюри. Наступним пунктом стане зняття старого асфальту. Лишень після цієї процедури прокладатимуть нову дорогу.
Плануємо асфальтобетонне покриття ночі робити. От. А такі роботи, наприклад, бордюри, там, фрезування, то будемо днем.
Нагадаємо, аби не створювати незручностей для громадського транспорту, дорожники минулоріч під покровом ночі оновлювали полотно на Купріна. Тож досвід роботи у темну пору доби підрядники уже мають. Впоратись на об'єктах працівники профільної організації обіцяють до середини липня. Тридцятьом хмельничанкам присвоїли звання «Мати-героїня». Днями документи та нагрудні знаки прибули зі столиці. Їх берегиням роду вручив міський очільник Сергій Мельник.
Зараз ще подали в нас десь шістнадцять подань в адміністрації президента. Я думаю, десь за місяць ще отримаємо.
Загалом у Хмельницькому проживає близько сотні родин, у яких виховується п'ятеро і більше дітей. У когорті поважних хмельничанок Поліна Білик. Жінка поставила на ноги восьмеро чад. Цікавим є той факт, що дві доньки пані Поліни також матері-героїні. Одна виховала тринадцятеро нащадків, інша – шестеро. І обидві удостоєні почесного звання на кілька років раніше за свою матусю. Матері-героїні, які не досягли пенсійного віку, мають право на безкоштовний проїзд у комунальному транспорті. Дітей з багатодітних сімей позачергово приймають у дитячі садочки. До того ж, у дошкільних закладах вони харчуються з п'ятдесятивідсотковою пільгою. Школярів ж безкоштовно оздоровлюють у літній період. Так, минулого року безоплатні путівки отримало понад дві сотні дітей з багатодітних сімей. У Хмельницькому з'явилась патріотична клумба. На квітнику поблизу обласної філармонії зеленбудівці оселили герб Хмельницького. Щоправда, символ міста викладений блакитно-жовтим камінням, а не квітами. Його до нашого обласного центру доставили із Закарпаття. У майбутньому декоративне каміння наші зеленбудівці мають намір виготовляти самі.
Даний стиль називається рокарія. От, е, він вийшов у нас вдало, скажімо, в першому разі, але спеціалісти наші, е, нашого підприємства мали вже досвід е, таких е, робіт, але це відбувалося більше на приватних садибах. От, це є перший, перший міський варіант. Другий міський варіант, який ми запропо-, ну, за-, запланували на міській території, це сквер імені Шевченка. Там буде зроблено дві нових в такому ж стилі рокарі клумби.
Над оригінальним дизайном міських квітників працівники профільного управління продовжують метикувати, щоправда, секретів не розкривають. Втім, запевнили, що це лише початок. Цього літа ще кілька клумб заяскравіють усіма можливими барвами. Різнокольорові оази тішитимуть хмельничан і гостей міста до глибокої осені. Загалом в обласному центрі вже облаштували понад чотири десятки квітників. Абстрактна реальність через об'єктив одеського фотомитця. До Хмельницького з виставкою своїх робіт завітав член Всеукраїнської та голова Одеської спілки фотохудожників Олег Куцький. До нашого міста привіз більше півсотні світлин, роботи розмістили у музеї студії фотомистецтва. Фотограф працює у напрямку репортажної та жанрової фотографії. Однак цього разу у експозиції представлені дещо незвичні для почерку митця світлини, абстракції та декілька робіт виконані за допомогою прийому подвійної експозиції.
Цей весь проект відбувався на протязі багатьох років. Він збирався десь близько тридцяти років збирались ці фотографії. Вони ще починались, коли я працював в Одеському порту фотографом, і перші знімки з цього циклу, з цієї серії «Абстрактна реальність» ще тоді з'явилися.
За плечима одесита участь у численних національних та міжнародних виставках. Хмельницький – друге за рахунком місто, де автор презентував свою виставку «Абстрактна реальність». За місяць світлини помандрують до Німеччини, а потім до Англії.
Дивописанку представлять на широкий загал. У вівторок, двадцять шостого червня, відбудеться презентація гігантського яйця. Урочистості відбудуться о п'ятнадцятій нуль нуль на майданчику поблизу кінотеатру імені Шевченка. Нагадаю, велетенська писанка братиме участь у столичному параді вишиванок на День Незалежності. До того часу арт-об'єкт тішитиме око хмельничан та гостей нашого міста. І продовжуємо випуск. Сіті-арт у Хмельницькому. Майстри вуличного живопису вперше у нашому місті змагались між собою за першість. Конкурс малюнків організувало міське управління молоді та спорту. Майстрам вуличного розпису дісталась стіна спорткомплексу «Поділля» зі сторони вулиці Пилипчука. Свої шедеври митці вимальовували на футбольну тематику. Уміння та креативність райтерів оцінювала Інна Зубатюк.
Спільними зусиллями вони творять вуличні шедеври. Конкурс графіті у нашому місті організували вперше. Ініціаторами змагання виступили міське управління молоді та спорту і Національна спілка художників України. У Хмельницькому вдосталь вуличних розбишак, котрі полюбляють тишком-нишком залишати свої автографи на стінах житлових будівель чи під'їздах. Конкурс графіті має стати чудовою альтернативою вуличному лиходійству.
Всі ми, ми бачимо наші деякі під'їзди, деякі. Ми думаємо, що все-таки це порівняння цього мистецтва з тими все-таки, може, наша молодь зрозуміє, що є гарне мистецтво, яке повинно бути якось цивілізовано виконано.
Такої ж думки притримуються і місцеві чиновники.
Дуже багато, особливо старшого покоління, не розуміє, про що, що всі щось рахують, що це хуліганські якісь виходки, так як не розуміють реп, так як не розуміють брейк і багато чого. Але це вид мистецтва і він є. І тому ми вирішили вперше зібрати цих людей, які займаються цим видом мистецтва, організувати їм такий конкурс. Я сподіваюся і глибоко переконаний, що він буде успішним.
Свідома хмельницька молодь творить виключно на легальних місцях, тож ідея конкурсу відразу ж підкорила майстрів графіті. Захоплюючу галерею сучасного мистецтва під відкритим небом креативні парубки та дівчата розгорнули за лічені години. На паркані спорткомплексу «Поділля» оселили футбольні символи Євро двадцять дванадцять. Микола вуличним розписом займається більше п'яти років. Себе називає вуличним художником, а свої твори – справжнім мистецтвом. До конкурсу готувався сумлінно, самотужки продумав ідею малюнку та власноруч розробив ескіз. А ось Олексій балончик з фарбою у руках тримає вперше, однак, переконаний, не востаннє.
Тут ми маємо зобразити двох дітей. Ну, так як у нас тема «Діти – наше майбутнє», так і ми малюємо двох дітей, які е, стоять біля родинного дерева. На дереві сидить сім'я птахів. Діти, в свою чергу, тримають, так як тема присвячена євро, тримають квіти, які зроблені у вигляді сердець, на яких буде зображена Кольорова гама прапорів Польщі та України.
Футбольну тематику кожен з учасників обіграв по-своєму. Скажімо, для цих дівчат натхненником виявився американський художник Енді Ворхол.
Губи, е, починаємо з того про Ен- Енді Ворхол, та? Всі його оці штуки, це круто. І, в принципі, так як по відгуках ми дивились, то в е, іноземців залишилось переважно хороше враження про нас. Ну і ми хочемо це передати.
До вподоби настінні шедеври і перехожим.
Дуже подобається, чим більше, тим лучше. Я предлагаю всю стіну зробити до кінця.
Подружки не розлий вода Яна, Юлія та Діана для участі у конкурсі поки замалі, однак їм дуже кортить бути схожими на дорослих райтерів. Озброївшись різнокольоровою крейдою, свої шедеври дівчатка вимальовують на асфальті.
Я хочу теж малювати на стіні, тому що це, ну, воно дуже гарно малюється і, ну, приємно.
Для створення малюнків вуличним майстрам знадобилось більше однієї сотні балончиків з фарбою та кілька годин кропіткої роботи. До слова, графіті задоволення не з дешевих. Лише один такий балончик коштує мінімум тридцять гривень. Щоправда, усім необхідним майстрів вуличного живопису забезпечило управління молоді та спорту. Переможців журі обирало серед дев'яти митців. Усім учасникам дістались грамоти та подарунки, а кращих нагородили кубками.
Саме з конкурсу графіті у нашому місті стартувало святкування Дня молоді. Відзначається він в останню неділю червня відповідно до указу президента України. У найближчі дні на хмельничан чекає ще маса цікавих та захоплюючих дійств. З двадцять третього до двадцять четвертого червня на стадіоні ДЮСШ номер один, що на вулиці Щорса, сімнадцять, пройде міський турнір з міні-футболу. Волейбольні пристрасті точитимуться цього вікенду на міському пляжі. Не залишать хмельничан і без музичних розваг. двадцять четвертого червня о вісімнадцятій нуль нуль на сценічному майданчику «Шарлотта», що поруч із кінотеатром імені Шевченка, стартує концертно-розважальна програма до Дня молоді та Дня Конституції України. До речі, привід для свята має майже третина всього населення Хмельницького. Вихідні будуть насичені різноплановими заходами, тому обирайте, що вам до вподоби. А враження звіримо у наступному випуску новин. Щасти!